Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас вітаю сьогоднішнім святом, Днем пам'яті великих святих, святої великомучениці Варвари і з нею мучениці Евренії, і преподобного Іоанна Дамаскіна. Наша церква, наш народ звершує особливе шанування святої великомучениці Варвари, тому що по милості Божій її мощі почивають у нас в Києві, тепер в Володимирському соборі. І ще на початку 12 століття візантійська царівна Варвара була одружена за сином київського князя Михаїла Ізяславовича. І візантійський імператор своєю якби от княжною передав сюди, в Київ, мощі великомучениці Варвари, тому що вона була небесною покровителькою для княжни Варвари. І тому то наш народ прийняв, глибоко пізнав її життя і звертався до неї, і багато милості, чудес було звершено по молитві святої великомучениці Варвари. Великомучениця Варвара пишеться на іконах з чашею, тому що вона удостоює, хто достоїн святого причастя перед смертю, якщо вдруг священника нема, а людина заслуговує того, вона причащає. Для того, щоб душа мирно відійшла до Бога і, причастившись, легко війшла, наслідувала Царство Небесне. Тому то великомучениці Варвари і моляться про християнську мирну, непостидну кончину. Тобто для того, щоб людина була приготовлена, і якщо вдруг щось раптове, то все рівно людина удостоїла святого причастя. А раз людина, щоб готова була, тобто мирна кончина, тому то по-іншому ще кажуть, їй молиться для того, щоб її молитвами людина була збережена від раптової смерті, без покаяння. Тому то і ми звершили службу, вшанували святу мученицю Варвару, щоб дійсно вона була покровителькою для нас своїми молитвами, ходатайствує за нас, щоб ми прийшли в покаяння і завжди були достойні святого причастя. І щоб для нас її молитви був легкий вхід в Царство Небесне. Сама вона пострадала на початку IV століття, під кінець гоніння на церкву, в правління соправителя Константина Максиміана, який правив східною частиною Візантійської імперії, жила вона в містечку Іліополь. Життя пише Сірія, але тепер це Лівія. Лівія, теперішня Лівія, де ведуться обстріли, от там вона жила. Звідки, де в свій час проживали фінікійці, які алфавіт дали, отой грецький алфавіт, який в якійсь мірі до нас він близький.
Вона із язичницької сім'ї, мама то рано відійшла до Господа, батько її виховував, була знатна і красива, батько збудував будиночок з вежею, щоб вона там від людського взору була схована, але там через віконце, дивлячись на цей світ, красоту цього світа, зоре, місяць, сонце, і вона зрозуміла, що ні, є Творець неба і землі, а не ці рукотворні боги її батька. Тому то вона вже сама думкою якби дійшла до цього. І коли батько хотів одружити, вона не хотіла. Він думає, ну за те, що, можливо, вона життя не знає, то хай вже вийде і спілкується з дівчатами, то може тоді захоче одружитися. І цією можливістю вона скористувалася, але й промисел Божий, що вона познайомилася з християнками, які привели і познайомили її з священником, який проповідував Христа, і от вона прийняла християнство, тому що це вже відповідало її внутрішньому розумінню про Бога, як Творця неба і землі. І вона стає християнкою, і батько там знову будує будиночок, і батько сказав два віконця зробити, а вона будівельників просить, ні, зробіть три іконки, і віконця, вже з думкою про Святу Трійцю. Ну і потім, коли батько повернувся, вона посповідала себе от християнкою. І от тут батько сам розізлився, захотів її вбити, вона тікала, і гора її сховала, але потім батько її віднайшов, там пастушки вказали. І він сам привів її до правителя цього міста, що і за те, що вона відмовилася від наших богів, то я зрікаюся від неї, відрікаюся, як від доньки. І правитель піддав її страшним мукам. Перший день її страшно били, катували, але Господь явився ночі і зцілив її, і вона знову пристала якби здоровою. І тоді одна християнка Уринія теж відкрито сповідала себе християнкою, і тоді вже їх двох піддали теж страшним мукам і великому позору, так що їх розділи і водили роздітими по місту, принижуючи, потім піддали страшним катуванням. <clears throat> І в кінці то усікли мечем, таким чином свята Варвара пострадала, угодила Богу. І святі мають якби велике дерзновення, ходатайство перед Богом, тому що вони угодили Богу. Но особливо ті, хто пострадали, мученики, тому що вони навіть своєю мукою уподобалися Христу, який пострадав. Такі святі мають велике от ходатайство там на небі. А, звичайно, душі не сплять, вони бачать цей світ, і церкву Христову, і моляться, і моляться за церкву Христову. Звичайно, вони Вимолюють багато милості Божої для людей, особливо для тих, хто і їх шанує, пам'ятає, тому то ми молились мучениці Варвари, щоб вона там на неї була ходатайцею за нас, щоб ми достойні християни жили, сповідали свою віру, були готові предстати перед Богом і мали християнську кончину, коли ми могли б причаститися перед смертю. Також сьогодні день пам'яті преподобного Іоанна Дамаскіна. Це святий, народився він в 680 році. І вже за його дорослого життя виникло в Візантійській імперії, він в Дамаску, Дамаскін, в Дамаску, Сирії він проживав. Батько був казначеєм, після батька він зайняв цю посаду. Тобто людина шанована, але він християнин. І коли в Візантійській імперії почалось гоніння на ікону, він як мудра людина, освічена, мудро виступив на захист ікон. І він писав праці на захист ікон, які стали відомі, якби от і Візантійській імперії, з Сирії прийшли, тобто християнські церкві, і вони значну роль відігравали, щоб все-таки християни, частина християн зберігали вірність вшанування святих іконам. І візантійський імператор, іконоборець, бачить, що праці Іоанна мають велике значення і вплив на християн, то він його оговорив, він сказав писарям, що підробили його почерк, якби лист до нього, що він призивав візантійського імператора з військами прийти на Дамаск. І коли правитель Дамаска якби побачив, то наказав, що йому відрубали руку. Ту руку повісили на площі, а потім вечором віддали Іоанну Дамаскіну. Він взяв цю руку і перед своєю іконою Божої Матері, яка в нього була вдома, він молився. Молився, заснув, і явилася йому Матір Божа, і каже: ти зцілений, іди і далі захищай якби от віру. І він проснувся, побачив, що рука приросла, тільки слід оставався. Як вдячність Божій Матері, то він зробив срібну руку і до цієї ікони прикріпив. А раз на іконі було, дав Матері Божій дві руки, а це третя рука, то ця ікона і замала назву Троєручиця. І після цього чуда Іоанн вирішив прийняти монашество і йти в монастир.
Правитель, який побачив це чудо і зрозумів якби правду Іоанна, просив, щоб він назад вернувся на службу, однак Іоанн відмовився і пішов в монастир Сави Освященного, який був в Палестині, близь Єрусалима. Там знаходився, це один із великих і знатних монастирів. Саме з цього монастиря йде устав, первоначально устав нашої церкви, і був службовий, був Єрусалимської церкви з лаври Сави Освященного. І він туди пішов, а вже Іоанна знали як такого відомого проповідника віри православної, і тому то старці не вирішувались брати його як молодого монаха в учні. Ну, і в кінці кінців доручили одному старцю, який був і малоосвічений, такий суровий, то він заборонив йому писати що-небудь, щоб не гордився. Його смирили тим, що оділи в рваний одяг і сказали, що він корзини плів, а потім ті корзини по двойній ціні пішов в Дамаск продавати. По двойній ціні то ніхто не купляв би, таким сміялись би над ним. Але він смиренно це все виконував. І там домоправитель з його дому впізнав його, то купив всі ці корзини, ну, для того, щоб далі не було приниження, таким чином Господь вже якусь милість явив, повернувся назад в монастир. І одного разу, коли один монах помер, то прийшла браття і просили, щоб я написав якби тропарі такі погребальні. І Іоанн, якби виконуючи прохання цих монахів для втіхи, це той період, коли церква тільки, тільки формувала служби, канони писали, і Іоанн Дамаскін написав, і до цього писав, а згодом написав і канони служб, і Різдву, і Богоявленню, і Богородичний канон. Так що він писав служби. І от він написав ті тропарі, які ми чуємо, коли служба відбувається. От недавно похорон був, да, тобто там чули таку піснеспів. И плачу, и рыдаю, да помышляю смерть, и вижду во гробех лежащего образу Божию, создану нашу красоту, безобразну, безславну, немущу вида. О, чудесе! Це перед апостолом Євангелієм. От воно співається, це от Іоанн Дамаскін написав. То ще служби теперішні погребальні, це тропарі Іоанна Дамаскіна. Коли старець узнав, що він порушив його благословіння, то строго його наказав, сказав, що він чистив туалети тільки. Він смиренно виконував цей послуг, поки Матір Божа не явилася старцю і заборонила наказувати, і благословила Іоанну надалі писати якби от служби для церкви, тобто, що той талант, який Духом Святим даровано, во славу Божу, щоб він його реалізовував.
І він далі, як і сказав, і написав служби. І там в монастирі він прожив 104 роки. Був період, його в Єрусалим призвали, це лавра близь Єрусалима, і рукоположили в монахи, але бігаючи слави людської, він назад повернувся в монастирі і в келії там знаходився, 104 роки прожив. Так що паломники їздять на святу землю. Я вам рекомендую поїхати, то вони в тому числі одна із таких точок ось цього паломничества, це то, що група їде в лавру Сави Освященного. Ну, жінок не пускають в монастир, їм там святині виносять за межі монастиря, а чоловіки приходять, і в тому числі чоловіки відвідують келью Іоанна Дамаскіна. А от та ікона, яка зберігалась в монастирі, потім була подарована сербському патріарху, будівничому Хіландарського сільського монастиря на Афоні. Ну він Сава, і тут лавра Сави Священного, як такому поборнику в той період Сербії, дуже великі поборники були захисники православ'я, тоді була велика Сербія. І йому подарували ікону Іоанна Дамаскіна, перед якою він зцілився. І тепер ця ікона знаходиться в Хіландарському монастирі. Теж чоловіків я запрошую на Афон вклонитися, у кого ручки болять, ножки болять, для того, щоб Матір Божа допомогла. Крім служб, Іоанн Дамаскін написав оту, якби таку квінтесенцію православного вчення 8 століття, яка називається «Точне ізложення православної віри». Так що довгими зимніми вечорами, я розумію, що там носки в'яжете, то краще візьміть, почитайте цю книжку. «Точне ізложення православної віри». Ну що літом робота буде, а зараз є час. Для того, щоб доторкнутися до тих істин православ'я, чим церква жила в тому 8 столітті. Ну, це істини, і вони остаються істинами. Для того, щоб доторкнутися до тих святих подвижників, поборників православ'я, для того, щоб і бути єдиними з ними через єдине вчення, ну і для того, щоб від них і заразитися тим духом ревності по Богові. Так що, преподобний отче Іоанне, моли Бога о нас. С праздником вас всех!